Колишній перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу та екс-президент С Р С Р Михайло Горбачов всерйоз заговорив про можливість атомної війни. Відповідаючи на питання в інтерв'ю німецькому виданню Der Spiegel, чи може в Європі знову початися повномасштабна війна, стурбований долею світу Горбачов заявив: про це не можна навіть думати, така війна неминуче переросла б в атомну війну. Причиною такого гіпотетичного конфлікту екс-президент С Р С Р назвав кризу довіри між Заходом та Росією, викликану, на думку Горбачова, розширенням НАТО на схід і надмірним втручанням Заходу в україно-російський конфлікт. При цьому він скромно промовчав, що Росія фактично вийшла з договору про ракети середньої та малої дальності, який був одним із ключових етапів завершення холодної війни, почала модернізацію стратегічних наступальних ядерних сил, відновила ядерні потяги, рівно як і вояжі стратегічних підводних ракетоносців до американських берегів, а також відновила регулярні провокативні польоти літаків, здатних нести ядерну зброю. Якщо дотепер подібні апокаліптичні заяви були улюбленим жанром путінської телепропаганди, то зараз про це сказала особа, яка свого часу була направду впливовим політиком. На думку політолога Іллі Завадовського, Росія використовує постать Горбачова в своїх інтересах.
Був три дні назад візит до Берліну нашого прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Потім відразу був візит представників Казахстану, і Росія в цьому інформаційному полі не мала свого голосу. І Горбачов був найкраще, все-таки до Горбачова добре ставляться, зокрема старші люди, люди похилого віку Німеччини, за те, що він посприяв не тільки розвалу Радянського Союзу і спричинення, ну, певної відлиги, але і об'єднання Німеччини. Саме із-за того постать Горбачова, вона вийшла не випадковою і, зокрема, була впроваджена Росією в російських інтересах.
Зазначимо, що російська пропаганда, супроводжувана загрозливими польотами і запливами, корисна у внутрішньополітичному плані. Вона переконує населення, що наявність ядерного арсеналу автоматично робить з Росії наддержаву, незалежно від наявності в населення їжі, медичних послуг, адекватного уряду чи інших дрібниць. Прийом добре випробуваний в С Р С Р, який тим не менше не допоміг зберегти цілісність нерушимого союзу. Варто зазначити, що ядерний конфлікт внаслідок помилки, неуважності чи некомпетентності російських військовослужбовців перспектива цілком реальна. І якщо Кремль продовжить пропагандистську ескалацію, що він явно збирається робити, розігруючи останню ядерну карту, ймовірність випадкового апокаліпсису тільки зросте. Можливо, в цьому контексті тверезомислячим російським військовим варто подумати, як зупинити одного єдиного політика, який явно загрався.
Знаете, на... Будут всегда стремиться к тому, чтобы посадить его на цепь. А как только удастся посадить на цепь,